А команда Тра-та-та тридцять шостий кілометр.
Доброго вечора, Львів! Сьогодні команда КВН "Тра-та-та тридцять шостий кілометр" пропонує вам поринути у казку. Отож уявіть собі: Галицьке князівство, невеличка провінція Новояворівськ, казка про Попелюшку, наші дні. Дія перша.
Так, вроді вже все поробила, що мені мачуха задала. Банер Львівським Карпатам двадцять на двадцять метрів хрестиком вишила. В пункті прийому крові три літри здала. Впала, ніс розбила, ще двісті грам долила. Сихів цілодобово гарячою водою забезпечила. Сама баняками по сорок літрів нагріла. Ну і втомилася я. Мене та мачуха хоче в могилу загнати. Сижу тут, як в клітці. Як ти, моя канареючка. Але я випущу тебе. Лети, будь вільна! Ой, вікно забула відкрити. Дура, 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 дура.
Попелюшка, ти все зробила?
Так. Все зробила.
Бо ми з своїми сестрами запрошені на бал. В палац, де будуть присутні африканські принци, арабські шейхи, ну і левандівські князі.
В метро чи що?
Ну так.
І там ми собі знайдемо наречених.
Ну, менше з тим, ми зараз йдемо собі робити супер прически до самого пастуха.
Та вам вівсям тільки в нього стригтися.
Що-що?
Ще раз підлогу протерти, так? Так, ага, добре.
А зараз запитання нашої вікторини. Що Попелюшка загубила на балу? А. Совість. Б. Колготки. В. Кросовок. Дія друга. Попелюшка і хресний.
Мої сестри на балу в метро, напевно, вже третю текілу бум допивають. А я тут сижу така сама, самісінька.
Привіт! Мій хресний фей приїхав! Фей, де ти пропадав стільки часу?
Я був на параді!
До Дня перемоги!
Ні, на фей-параді! <laughs> Попелюшка! Чому ти така сумна?
Розумієш, моя мачуха з сестрами пішла на бал, а мене заставила Windows перестановляти.
Так тут робота на десять хвилин!
Так, але в мене немає комп'ютера.
Дура! Вікно встав, тобі кажу!
А точно, то через канареєчку розбила. Дура, дура, дура.
Ходи сюди! Давай краще збиратися на бал!
Давай, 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 давай на бал!
Попелюшка! В тебе що, не вищипані брови?
А то, що в мене вуса тебе не хвилює? Фей, але на чому ми поїдемо на бал?
Так в тебе ж в гаражі є новесенька Таврія!
Так, але мені стидно на Таврії.
Попелюшка, не забувай! Твій хресний фей, я вмію чудеса!
Ти мені нафіячиш новий Порш Каєн!
Майже!
В смислі?
Ну я тобі лобовуху затемню, щоб тебе не було видно.
Іде!
Попелюшка, пам'ятай, додому ти маєш повернутися рівно до дванадцятої години.
Але чому, фей?
Тому що ти маєш показати всім, що ти порядна дівчина.
Але я ж порядна дівчина.
Порядна? Я бачив надписи в під'їздах.
Вони брешуть.
Надписи в під'їздах, Попелюшка, ніколи не брешуть.
А генеральним медіапартнером нашого дійства є дванадцятий канал. дванадцятий канал. Ми знімаємо не тільки новини, а й весілля, банкети, хрестини. Дзвоніть, ну, будь ласка. Дія третя. Попелюшка на балу.
Як тут класно! Музика грає, людей стільки, тепло!
Дура, то тільки маршрутка. Приїхали, оп!
Опа, Gangnam Style! Оп! Оп, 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 оп! Опа, Gangnam Style!
Попелюшка!
Не, не звертай уваги, то вроджене.
Ти готова?
Готова, відчиняй! О, о Боже, як гарно в тому палаці метро! Все тут є!
Попелюшка, ти нарешті вирвалась в люди, запам'ятай!
Так.
Мартіні не сьорбай!
Ні.
Оком пиво не відкривай! І саме головне, сумочку в центр кола не став!
Але фей! Але фей, я ж леді!
Я тобі нагадую, то є метро! Вкрадуть!
А зараз оголошується білий танець. Хто не танцює, той стрьомний.
Попелюшка! Дивися! Принц!
Принц! О, ти знаєш, ти знаєш?
А то ведучий!
Він ведучий!
Та!
Він ведучий! Класний! Як мені його підкорити?
Смійся з його жартів! Давай, давай!
Сміятися з його жару. Привіт!
Привіт.
У! Як тебе звати?
Назар.
Ти такий смішний, ти так сам все придумаєш, так? Ти
Да?
КВНщик?
Попелюшка! Там наших б'ють!
Наших б'ють!
Пішла. Як же ж тебе тепер знайду? О! Залишила туфельку. сорок шостого. Мій улюблений розмір. Шанель номер п'ять.
Ні, ну ти бачила, як я йому дала?
Ти мене так двоєчку, раз, раз!
О, о, дякую, що потримав.
Дякую, що потримав!
А що?
До принца, дякую, що потримав! Ти нормальна вообще?
А що я мала сказати?
Ну це ж принц, ти тобі серце підкаже!
Серце підкаже.
Так.
Місьє, чи не бажаєте пригостити даму пивасиком?
З сухариками?
Вірняк, принц, з сухариками!
Знаєте, Львів, своїм стемом ми хотіли показати, що кожна дівчина в своєму житті шукає принца. І вам слід знати, той принц мій, якщо яка така била в тому залі біля мого.